Друзі, всім привіт! Ви знову на ютуб-каналі Футбол двадцять чотири, і сьогодні наша тема – це перший тур чемпіонату світу у Катарі. Ми дуже довго чекали на цю подію, і ось уже відшумів перший тур вчорашнім вечірнім пізнім матчем Бразилія-Сербія. І, відповідно, вже зараз можемо підбивати якісь перші підсумки, ділитися емоціями і так далі. В гостях у нас Володимир Лисько, заступник головного редактора Футбол двадцять чотири, Володимир – оглядач іспанського і загалом всього латиноамериканського футболу, тому логічно з ним поговорити про одну з двох головних сенсацій першого туру – це поразку Аргентини. Мене звати Олег Бабій, і ми розпочинаємо. Володимире, привіт.
Привіт, вітаю.
Аргентина шокувала всіх, так, я думаю, тебе, зокрема, адже якось все більш оптимістично сприймалося перед матчем із Саудівською Аравією. Здавалося б, це всього лише Саудівська Аравія, але тим не менше один два. Що трапилось? Як, які ти пояснення знаходиш?
Ну, мені дуже прикро через поразку Аргентини. Це одна з двох збірних, які я завжди підтримую на чемпіонатах світу традиційно, крім Іспанії. Прикро через те, що ось через призму цього матчу багато хто зараз може робити висновки взагалі по рівню цієї Аргентини і взагалі латиноамериканських команд. Тому що багато хто не дивиться відборів і суто робить для себе якісь проміжні аналізи лише от на чемпіонатах світу. Мовляв, то що там грати, які там відбори в Південній Америці, але ви поїдьте, зіграйте там на висоті в Кіто чи, чи ще десь. От, що сталося з Аргентиною? З Аргентиною, в принципі, <laughs> не сталося нічого екстраординарного. Ми побачили те саме, що на останніх чемпіонатах світу. Команда вийшла якось абсолютно незібрано і розбалансовано, але найголовніше, що вона десь посипалася психологічно. Я зараз поясню, чому. Тому що два роки до цього матчу Аргентина не перебувала в такій ситуації, як проти Саудівської Аравії. Тобто ця команда два роки не поступалася взагалі нікому в рахунку. Це для неї була ось вперше така стресова ситуація, коли треба було робити камбек. І взагалі вони видали непоганий перший тайм, Аргентина продемонструвала. Непоганий. Е, десь, можливо, її підкосили оці три скасовані голи.
До речі, по ділу чи ні, на твою думку?
Е,
Ну, ВАР спрацював чітко.
один, Один з них точно був сумнівний. Це коли Лаутаро з центру поля після передачі Папу Гомеса вибігав на побачення з кіпером. І от саме на цьому моменті аргентинські ЗМІ акцентували увагу і десь навіть вигадали теорію змови, бо, на їхню думку, відеоасистент не врахував позицію лівого оборонця. Вони провели лінію без е, лівого оборонця, який був ближче до воріт. Я переглядав оці фото, зрештою наші глядачі теж можуть е, зараз подивитися. Він реально виглядає так, що ближче до воріт перебуває. Ось. Ну і загалом е- дуже цікаве виправдання, я би навіть сказав, сюрре- сюрреалістичне виправдання було <laughs> в аргентинській пресі, чому їхня збірна програла. Я був в такому трохи навіть шоці. Е- вони це пояснили тактикою Саудівської Аравії, яка грала дуже високим блоком. Їхня е, оце центральні захисники, лінія оборони розташовувалася фактично в центрі поля. Вони не залишили простору майже взагалі аргентинським півзахисникам і тому ж Мессі, якого накривали відразу троє. Але come on, ви одні з фаворитів турніру. Це, типу, якесь дуже велике відкриття, що якась збірна може проти вас зіграти ось такою високою лінією, високим блоком. Це вас настільки здивувало, Саудівська Аравія, той же Мессі в чемпіонаті Франції, ну, безліч разів перебував в схожих ситуаціях, і ці високі блоки розбиваються однією точною передачею, якщо в тебе є хороші виконавці і хороші гравці на флангах. Так, Аргентина пробувала це зробити, були от, власне, оці моменти, якби зараз у нас в футболі не було вару, ці три голи, я вважаю, були б зараховані. Жоден лайнсмен не розгледів би там офсайду, і зараз ми би говорили, як Аргентина класно розбивала оцю тактику. Але ні, все-таки чогось не вистачало. А не вистачало, ну, найперше, Джованні Ло Чельсо, один з найкращих е- хавбеків цієї команди, один з головних е- архітекторів, я би сказав, гри у центрі поля. Це був найкращий асистент команди в відборі, і він вилетів. Це фатальна втрата для Аргентини, його не було ким замінити. Провалилися, зокрема, Де Пауль. В футболі дива не буває. Він невідомо, що робив в Атлетіко в цьому сезоні, він відверто валяв дурня. І зараз оце все вилилося на гру збірної. А аргентинська преса класно написала: чим менше ми бачимо Де Пауля, тим менше ми бачимо на полі Мессі. Тому що ці гравці, вони нерозлучні не лише на роздягальні, але десь вони пов'язані і на полі, коли Де Пауль допомагає розбивати е, от в середній лінії оцей пресинг. Тут цього не було, і ми бачимо, наскільки був, як іспанці кажуть, Мессі desconectado, відрізаний от від цієї середньої лінії.
Тому Аргентина десь так, з одного боку потрапила в цю пастку тактично Ренара, з іншого боку вона не була готова до такого сценарію, який ми побачили. Ну і ще я би звернув увагу на взагалі на реакцію аргентинської преси. Для мене <laughs> це теж був такий несподіваний е- трохи шок, я би сказав. Вони виправдовували збірну. Це преса, яка завжди знищує е- після таких от провалів. Цього разу ні. Всі максимально об'єднані, е- гравці, тренер, прес. Вони намагалися от якось все оце від команди подалі відвести оцю всю критику, де дозволити гравцям спокійно готуватися. І навіть по силу цього ж Мессі після гри ми повинні бути єдині, в нас все вийде. Те ж саме писала преса, хоча Мессі вони поставили дуже низький бал, чотири з половиною. Той же Енцо Фернандес найкращий, він вийшов тільки в другому таймі, отримав шість. І чому він отримав шість? Тому що після виходу Енцо на полі з'явилася організація і структура гри. Ось цього гравця не вистачало з перших хвилин, тому що Паредес і Де Пауль провалилися тотально.
Угу. Ми от багато говоримо про психологію, і ти зараз кажеш про підтримку команди, що є єдність там всіх, та і вболівальників, і футболістів, і навіть преси. Але тим не менше ми розуміємо, що для Мессі це вже останній мундіаль, ставки дуже високі, все-таки хочеться красиво піти, здобувши е- цей мегатитул. І ми бачили, як у нього були претензії на полі там до деяких партнерів, та до Папу Гомеса того ж. А, от як ти думаєш, а можливо є якісь інсайди, що було потім у роздягальні після цієї поразки? Може якось змоделювати, припустити?
В роздягальні була жорстка розмова, писав видання Оле е, Скалоні, в нього була дуже така жорстка розмова з гравцями, але це не була розмова на підвищених тонах. Тобто вони поговорили як справжні чоловіки, типу, що нам потрібно зараз зібратися і виходити оці два матчі вигравати. Вони говорили про оцей дух, який панував в команді, коли е, було це славнозвісне Мараканасо два роки тому, перемога на Кубку Америки.
Угу.
Ось, і вони зараз хочуть оце все повторити, вони хочуть знову бути єдиними. Але якихось от конкретних там звинувачень на адресу м, конкретних гравців не було. Тобто вони все одно намагалися залишатися командою до останнього. Вони це більше сприймають зараз як нещасний випадок в Аргентині. Тобто це пояснюють і травмами, вони втратили гравців трьох, деякі не встигли нормально відновитися. Але знову ж таки, от якщо хтось зараз буде пояснювати те, що хтось виступав не готовий, хтось не долікувався, ні, такого не було. От, власне, за інсайдами аргентинської преси всі гравці виходили готові на сто відсотків. Єдина проблема в ритмі.
От в ритму, можливо, справді комусь не вистачало, тому ж самому Куті Ромеро, наприклад, з Тоттенхема. Ну, це один з найкращих центрбеків світу, але він абсолютно зіграв неорганізовано, він втрачав позицію. Він дозволив забити з-під себе в першому голі. Ти згадай другий гол, коли троє гравців збірної Аргентини дозволили себе просто пошити в дурні і пробити по воротах. Ну, ось було таких багато моментів, це більше якась втрата концентрації, відсутність оцього змагального ритму в деяких гравців, які лікувалися. Той же Папу виходив, я не розумію, чому на нього ставку робили, а не, наприклад, на того ж Корео можна було з Атлетіко випустити, чи Тяго Альмаду з ем ел ес. Ну, це гравці, в яких є, от, теж, як аргентинці кажуть, от чіспа, це іскра, які можуть вибухнути на місці. В Папу цього не було. В нього був єдиний момент, коли він змістився в центр і віддав оцю передачу віч-навіч на Лаутаро. Все.
Ми от багато говоримо про проблеми самої Аргентини, але я вважаю, що варто віддати належне також і Ерве Ренару. Підбір у нього футболістів, звичайно, дуже посередній був в цій збірній, але це досвідчений тренер, який свого часу довів це з такою скромною збірною Замбії, перемігши у фіналі Кубка Африки. От феномен Ренара, мабуть, теж зіграв якусь свою роль в цьому результаті. Це така тренерська перемога. Як, як? Чи погоджуєшся ти зі мною?
Так, звісно, навіть оце відео, яке з'явилося сьогодні вночі, відео з роздягальні з збірної Саудівської Аравії, як він налаштовував команду. Оця промова, звісно, <laughs> там ще, ну, треба віддати належне ще й перекладачу, який з цією ж інтонацією це все гравцям передавав. Ну, це було дуже круто. Він їх зарядив реально на бій. Він сказав, вас же ж там на вас дивляться вболівальники, ми ж сюди не, не приїхали просто відбиватися і, і чекати, поки там зробить щось Мессі. Давайте вже кра- більше пресингувати. Бо в першому таймі це все було так дуже на тоненько. Ну, реально, Аргентина ще декілька моментів не реалізувала. А після, після перерви, ну, мені от довелося відписувати цю гру, <laughs> я був в шоці, вони буквально за п'ять хвилин вони знищили Аргентину. Аргентини не було на полі. І вона дуже довго потім приходила до тями. Все, і те, що от він говорив в роздягальні, інтенсивний, високий пресинг, зразу накриваємо, зокрема Лео, це все працювало бездоганно. В них не було паніки. От навіть якщо згадати оцю фінальну навалу Аргентини, вони дуже організовано відбивалися. Вони виграли повітря повністю, вони знімали всі верхові м'ячі. В Аргентини було, я не знаю, скільки там кутових і стандартів, з десяток, напевно, вони знімали абсолютно все.
Тому цьому тренеру реально потрібно віддавати належне. Це от таке одне з відкриттів цього чемпіонату.
Ну і в другому турі е, гра з Мексикою потрібно перемагати, так? Е, яка, як тобі Мексика у першому турі? І взагалі не забуваємо, що є ще Польща в цій групі, яка також може відібрати очки і також претендує на вихід у плей-офф.
Вони вірять, що вони зможуть перемогти Мексику, причому аргентинська преса це пише з, з якоюсь такою стовідсотковою, я би навіть сказав, впевненістю. От ми зараз вийдемо, наберемо цих двох матчах шість очок і все, жодних проблем не буде. Я не знаю, чи це теж якісь такі психологічні ігри, ігри спрямовані на конкурентів, чи ще щось, ну невідомо. Але стосується Мексики, ну от я, може, навіть десь погоджуюся з, так само з тими ж ЗМІ, що ця команда абсолютно по зубах аргентинцям, якщо вони правильно налаштуються і будуть грати в свій оцей прагматичний, але організований футбол, який вони грали протягом останніх двох років. Тому що Польща-Мексика – це, напевно, був для мене один з найнудніших матчів цього чемпіонату, де одна команда, мексиканці, намагалися домінувати, поляки намагалися грати дуже обережно, вони навіть <laughs> не пресингували на чужій половині поля, вони просто захищалися низеньким блоком е- ледь не біля свого штрафного майданчика. І навіть от їхня легенда, голкіпер Ян Томашевський, він після гри настільки е- був злий, він писав: народ, та так не грає вже жодна команда світу. Польща приїхала грати автобусом, ви що взагалі робите? І дуже цікавий ще момент був, коли син Міхнєвича, наставника збірної, збірної Польщі, після матчу видав твіт. І тут цей твіт просто всіх розлютив. Він написав, що ми грали за планом, так і повинно було бути. І після цього твіту вже ще один такий легендарний для Польщі футболіст Войць Ковальчик, який грав свого часу за Бетіс, я його зараз називаю таким польським Леоненком, тому що в нього завжди якісь перли трапляються в ефірах. Він взагалі каже в студії: я, я зараз піду просто додому, якщо ви почнете мені говорити, що Польща грала за планом, тому що вони абсолютно бездарно зіграли на, в цьому поєдинку. Тому що вони грали проти Мексики, самі мексиканці, сама мексиканська преса, їхні оглядачі, вони всі чекали провалу від цієї команди на чемпіонаті світу. І, зокрема, і в матчі з Польщею вони не очікували якогось там хорошого результату. А мексиканці вийшли і дуже здорово дивилися на фоні цієї Польщі, такої прагматичної, обережної. Зрештою, і цей, навіть оцей польський автобус міг здобути три очки, якби не промах Роберта Левандовський.
От я би ще відзначив Очоа, дуже класно про це, про цього воротаря, на, зокрема на Футбол двадцять чотири написав Юрій Яковлєв, що цей воротар з'являється раз в чотири роки, десь воно так і є. В нього реально з клубною кар'єрою якось не склалося, але це вже п'ятий чемпіонат світу, він один з рекордсменів за кількістю проведених, перші два пропустив, на трьох вже останній грав. І завжди в нього є якісь такі знакові моменти. Зараз він вибиває удар Левандовський з позначки. Ще б я відзначив Роберта, який чомусь змінив техніку удару. Він ніколи так пенальті свої не виконував. Він завжди ось спочатку так дріботів, десь намагався на паузі забити. А зараз він пробив ідентично, як в стикових матчах зі шведами. В той самий кут. І от казали, що це була така собі підказка для Очоа, що він знав, куди Роберт проб'є. Але, ну от, навіть вже повертаючись до матчу про шанси Мексики з Аргентиною, ну, я все ж таки думаю, що Аргентина буде великим фаворитом, і після цього холодного душу Саудівської Аравії вони б все-таки мали з ними розібратися. Тому що Мексика зараз, ну, реально дуже слабке покоління. Тут нема гравців, ну, якихось харизматичних на кшталт той же Борхетті, чи Бланко, чи Рафи Маркес, а той же Вела вже давно завершив кар'єру. Ну, реально бракує таланту цій команді. І багато хто не, не розуміє взагалі, в що грає Тата Мартіно. Ну, типу, тренер, який примудрився з Барсою програти <laughs> чемпіонство. Він приходив в Барсу, ніхто не, не знав, хто це, і зараз він в збірній Мексиці, і далі вони не, не знають, хто це і в що він грає. От. Тому я вважаю, що Аргентина все-таки буде фаворитом.
Окей, <clears throat> тепер переходимо до більш приємної для тебе теми. Іспанія катком пройшлася по Коста-Риці. сім нуль – це найбільша перемога іспанців за всю історію мундіалю. Плюс іспанці набили першу сотню м'ячів на Кубку світу, так, своїх. Що по цій грі? Наскільки можна оцінювати реально зараз силу команди Луїса Енріке по грі з таким скромним суперником?
От зразу мені знову пригадую слова Томашевського, який казав, що наша збірна продемонструвала щось незрозуміле і ніхто так в світі не грає, але ви подивіться, як зіграла Коста-Ріка проти Іспанії, і тоді все у вас окей. Ну, типу, буває ще набагато гірше. Може, я зараз скажу якусь непопулярну думку, але для мене матч Іспанії проти Коста-Ріки, ну, він взагалі не інформативний. Бо я не розумію, як на фоні такого суперника можна робити висновки класна Іспанія, чи вона готова до перемоги на Кубку світу, е, наприклад. Ну, тому що Коста-Ріка пропускала м'ячі, які часом навіть дворі не пропускають. Це якісь футзальні м'ячі. Згадай, як забивав Ферран Торрес, йому дозволили розвернутися, <laughs> пробити в кут. Ну, це абсолютно якесь аматорство.
Е, так, всі захоплюються знову ж от поверненням цієї тікі-таки, е, чудовою грою в центрі поля, на вільному просторі. Е, ніхто не розумів, хто насправді фальшива дев'ятка в Іспанії, чи це Марко Асенсіо, чи це Дані Ольмо. Всі думали, що Асенсіо, але там більше опинявся Ольмо. Ну, вони абсолютно дурили суперників, грали на якому релаксі. Ну, я не бачив, не побачив в цьому матчі от якогось змагання команд. Це було абсолютно гра в одні ворота, при тому, що Іспанія володіла м'ячем майже вісімдесят три відсотки ігрового часу. Ну, тобто костарійці там в якісь моменти просто давали торкнутися м'яча. Ну, це десь отак виглядає. І взагалі жодного удару по воротах при сімнадцяти чи двадцяти двох в Іспанії. Ну, не знаю. Мені дуже важко зараз оцінювати от, потенціал Іспанії у матчах з, з більш серйозними суперниками. І я от для, ну, я не вважаю, що Іспанія навіть після цієї, цієї перемоги сім нуль буде фаворитом у матчі з німцями. Мені десь навіть не сподобалося, що Іспанія знову повернулася до цієї тікі-таки. Е, так,
Ну, там, там, там цікавий, цікава є статистика, так? дев'ятсот сімдесят шість з тисячі сорока трьох передач були точними.
були точними, і в першому таймі взагалі був рекорд чемпіонатів світу за кількістю передач.
Тобто відсоток зашкалює.
Їх було щось п'ятсот двадцять чотири. І цих передач е, стало ще більше точних, тому що Луїс Енріке поставив е, у центрі поля Родрі, е, у центрі захисту Родрі. Тобто цих передач ще десь на сто збільшилося, лише від нього було сто двадцять. От. Так, це була тікі-така, вже трошки, я би сказав, модернізована, вони швидше рухалися, вони дуже короткий пас швидко переходили центр поля. Ну, почнемо з того, що там взагалі не було жодного спротиву в центрі поля, вони просто вже комбінували собі спокійно в фінальній третині, розігрували як хотіли. Але все ж таки мені подобалася більше Іспанія Луїса Енріка, Луїса Енріке, яка використовувала менше оцих коротких передач і грала більш вертикально. Так само грала Барселона Луїса Енріке в п'ятнадцятому році, наприклад. Зараз зрозуміло, чому вони так грають. Подивіться, в них центр поля повністю барселонський. Педрі, Бускетс і Гаві. Якщо раніше ще був Хабі Алонсо, то зараз взагалі суто Барселона. І знову ж там такі технічні гравці маленькі, там, як Ольмо і так далі. От. І я би ще відзначив один момент, який дуже працює в Луїса Енріке. Він от ставить на цих е, ізгоїв, можна так сказати, яких от, наприклад, е, в клубах там щемлять, як, наприклад, Жорді Альба чи Марко Асенсіо. І він немов би якось спеціально на зло там викликає їх у збірну, е, там на зло Хаві чи, чи Анчелотті, і, мовляв, подивіться, вони ж класні футболісти ще, а ви їх зарано списали. І той же Асенсіо е, блискуче зіграв. Це був той самий Марко Асенсіо, який е, от шукає завжди ті свої моменти в фінальній третині, який рухається по всьому фронту. І, і Жорді Альба. Але я не знаю, я знову ж повторюся, я не знаю от реально збірну Іспанії, її потенціал на фоні настільки слабкого суперника. Ми ж ні разу не бачили, щоб Жорді Альбі закинули м'яч за спину, як це роблять регулярно в чемпіонаті Іспанії. Жодного моменту в нього не було, коли потрібно було напружитися і десь там видати е, якийсь спринт, продемонструвати, чи він готовий там так само бігати проти умовного Сане чи Гнабрі. А я далеко не впевнений, що його не будуть розривати вже в наступному матчі. І які німці вийдуть злі на цей матч. Тому по інформативності дуже, дуже мало.
Справді, німці вийдуть злі, німці будуть куди мотивованіші після такої ганьби, і плюс очки треба набирати. Чи ти вже ознайомився, що, що очікує іспанська преса від цього матчу другого туру, центрального матчу в групі?
Реакція іспанської преси мені взагалі не сподобалася як на гру з Коста-Рікою, так і на матч Німеччини проти Японії. Тому що та ж Марка після матчу, після поразки німців написала, мовляв, ще невідомо, хто для нас буде серйозніший суперник в цій групі – Японія чи Німеччина. Тобто вони вже десь так почали не, не, недооцінювати Бундестім, мовляв, вони там провалюються, один чемпіонат, другий. Не буде там у нас якихось, не повинно бути суттєвих проблем, можливо, навіть з тими ж японцями, які більше закриваються на своїй половині поля, буде складніше. От. І, ну так, вони все, все одно пишуть, що Німеччина вийде злою, бо, бо Німеччині, по суті, вже немає куди відступати, якщо вона не переможе. Німеччина, якщо втратить очки, вона вже не буде залежати від тебе, від себе, і почнеться вже там арифметика на, на вищому рівні в останньому турі. Тому вони остерігаються, але ну, десь, мені здається, трішки не, недооцінюють все, все ж німців.
Японія отримала значно більше компліментів, але ж навіть якщо вже ще й трішки проаналізувати цю гру Японії проти Німеччини, то ми бачили, що німці витворяли в першому таймі, і ну, це більше якийсь нещасний випадок, як на мене. Те, що їм не вдалося виграти там з розгромним рахунком, і почалися проблеми вже в кінці, десь втрата концентрації, і просто елементарні якісь дитячі помилки в обороні.
Ну, зараз ми Німеччину розберемо детальніше з нашим експертом по Німеччині. А тобі, Володимире, я дякую за цей ефір. З нами був Володимир Лесько, заступник головного редактора «Футбол двадцять чотири».